Просто зараз можемо поспілкуватися з Рустемом Умєровим, міністром оборони України. Пане Рустеме, вас вітаю.
Вітаю.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про ціль сьогоднішнього візиту до Лондона. Ви мали зустріч з міністрами Великої Британії. Яким темам присвятили переговори? От, зокрема, і про зустріч у форматі коаліції охочих також варто розповісти, в якому складі та на якому рівні вона пройшла.
Так, наша делегація сьогодні прибула до Лондона. В складі делегації міністр закордонних справ Андрій Сибіга, керівник Офісу президента Андрій Єрмак і я. Готові були до переговорів. Фокус був на якнайшвидше завершити цю війну справедливим і тривалим миром. Перша зустріч провели в форматі два міністра оборони, два міністра закордонних справ. І після цього, тобто ми поспілкувалися предметно, фокус був на безпекові виклики і шляхи до миру, і потім вже перейшли до формату, де були наші радники по нацбезпеки трьох країн і три Німеччини, Британії, Франції. І е, в цьому форматі, в форматі коаліції охочих, проговорили е, попередні е, кроки, які ми напрацювали, і е, також зробили акцент на те, щоб відпрацювати е, всю адженду, е, яку сьогодні обговорювали. Детально не кажу, тому що згодом буду доповідати президенту, і після цього вже буду детальніше е, казати вам.
Ви щойно про радників згадали кількох країн, провідних наших партнерів. А от які результати переговорів ви з радником, або точніше спецпредставником США з питань України генералом Кітом Келлогом? Чи можна говорити про це?
Так, ми е, після того, як була зустріч з радниками з нацбезпеки, ми вже перейшли до зустрічі в форматі представника Сполучених Штатів. Знову ми демонструємо свою відкритість до мирного врегулювання. Ми декілька разів вже казали, що в Джидді, в Ріяді ми показали, що Україна хоче справедливий і стійкий мир. Говорили про нашу послідовну позицію, також по тому, по сісфайру, говорили про безпекові гарантії і зі своєї сторони вважаю, що зустріч була дуже продуктивною і успішною.
Я ще на сам кінець ставлю питання, яке є досить складним. Яка наразі позиція України і партнерів в діалозі щодо миру? Чому складним? Тому що, як говорив президент Зеленський, офіційних якихось там вимог або пропозицій, зокрема від США, ми ще не чули. Коли буде конкретика, конкретика, будемо обговорювати. Але з нашої точки зору і нашу позицію ми можемо озвучити.
Ще раз, як я вже згадував, у найближчий час я поінформую президента про результати консультації, а до цього моменту з поваги до процесу і наших партнерів не можу розкривати всі деталі. Основне наша українська позиція – це безпека нашого населення, міжнародно визнані кордони і тривалий мир, безпека, гарантії безпеки. А деталі вже згодом.
Що ж, дякую вам, що знайшли час. Рустем Умєров, міністр оборони України, долучався до нашого ефіру.